Загострення на Донбасі. Прикарпаття заробляє на мотлосі і спецоперації з пошуку єнота. Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Доброго ранку! Суд у справі народного депутата Миколи Мартиненка перенесли на ранок. Запобіжний захід йому обиратиме Солом'янський райсуд Києва за три години, повідомляє «Українська правда». Напередодні адвокати Мартиненка вимагали відводу судді, утім їм відмовили. Нагадаю, затримали нардепа у четвер за підозрою в створенні злочинної організації і розкраданні грошей державного підприємства «Східний Г З К». Йдеться про суму понад сімнадцять мільйонів доларів. Сьогодні стежать за перебігом процесу. Більше про це у найближчих випусках. Двоє військових поранені за минулу добу. Штаб АТО зафіксував сорок один обстріл позицій армійців. Найбільш напружена ситуація нині на Приморському напрямку. Морських піхотинців поблизу Водяного та Гнутового обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому по захисниках Авдіївки, шахти Бутівка та Зайцевого ворог бив із гранатометів та кулеметів великих калібрів. Єгор Логінов повернувся із цих передових позицій.
Шість годин під вогнем, півсотні снарядів. Так по українських військових під Авдіївкою не стріляли вже більше місяця.
Пять часов объявили перемирие, вот с пяти часов это все и началось. Танк выезжает, работает. Б К выпустил здесь, конвейер. Но не только сюда.
Роботу танка бойовики перекривали вогнем зі сто двадцятих мінометів. Вони заборонені мінськими угодами.
После Пасхи это вот они начали обстреливать нас, хотя нам сказали, что у нас перемирие. Мы отвечали, ну, что мы отвечали? Стрелецкая зброя.
Без втрат не минулося. Поранені сім армійців, двоє загинули. Їхній бліндаж не витримав прямого влучання з танка.
Под свист и всего остального, то есть пришлось там вчетвером вытаскивать одного, ну и потом, соответственно, второго. Они были тогда в укрытии, получается, в хорошем, в толковом, но от такого уже там не спасет.
Перепало й мирним мешканцям. Снаряди пошкодили два будинки.
Сидел, смотрел телевизор. Э, Сперва блымкнул свет, э, услышал, что где-то упало. Второй раз э, свет потух э, и посыпались стекла.
Жертв та поранених серед цивільного населення немає. Перебиті лінії електромереж. Без світла мешканці Авдіївки та п'яти сусідніх сіл. Навколо міста теж кілька годин лунала канонада. Супротивник стріляв з гранатометів. У армійців та будинки місцевих боєприпаси не влучили. З Донецької області Єгор Логінов, Віктор Шевченко, Роман Ведмеденко. Сьогодні канал Україна.
На підвищенні пенсійного віку до шістдесяти трьох років і для жінок, і для чоловіків наполягає Міжнародний валютний фонд. Там кажуть, без цього розмова про наступний транш навряд чи складеться. Утім, у ем ве еф наголосили, має це відбутися паралельно зі збільшенням пенсій. Акція протесту у Полтаві. Місцеві жителі обурені незаконним, на їхню думку, будівництвом. У центрі міста впритул до пам'ятки архітектури зводять кафе. Детальніше розкажуть кореспонденти сьогодні.
Близько півсотні людей зібрались на центральній площі міста. Вимагають зупинити зведення нового кафе.
Просто беззаконня. Архітектурна пам'ятка, яка зберігається державою. І просто влада порушує всі закони.
Будинок дворянського зібрання, біля якого зводять кафе, частина архітектурного ансамблю Круглої площі, пам'ятка дев'ятнадцятого століття. Будують незаконно, переконані містяни.
За законом про охорону історико-культурної спадщини тут не те, що прибудови не дозволені, навіть на розміщення реклами на історичних будівлях треба запитувати дозвіл у Міністерства культури.
Кругла площа – одна з головних архітектурних пам'яток Полтави. Якщо цілісність однієї будівлі порушити, спотвориться увесь ансамбль, кажуть архітектори.
Ця пам'ятка втрачає свою автентичність, значить, вона втрачає цінність. Вона втрачає цінність не для нас, полтавчан, вона втрачає цінність для людей, які могли б приїхати і подивитися на неї.
У міськраді кажуть, дозволили звести тут тільки літній майданчик. Коли побачили, що будівництво капітальне, звернулися до архітектурно-будівельної інспекції.
Вона прийшла, перевірила, що по документам тут взагалі нічого немає, тобто забудова самовільно ведеться, і вона дала припис про припинення будівництва.
Представники забудовника на акцію протесту не з'явились. Якщо будівництво не припиниться, жителі обіцяють зруйнувати конструкцію власноруч. Із Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Уже завтра французи обиратимуть нового президента. У першому турі змагатимуться одинадцять кандидатів. Про фаворитів перегонів детальніше розкаже Олександр Кулібаба.
Провладні соціалісти більше не фаворити у Франції. Вибір громадян за останніми опитуваннями розділиться між націоналістами Марі Ле Пен та центристами Еммануеля Макрона.
Сьогодні потрібні зміни, покращення, такі, які може дати Марін Ле Пен. Я говорив з багатьма людьми, які зараз хочуть голосувати за Національний фронт, і всі вони кажуть, що голосували і за лівих, і за правих, але це були одні й ті самі партії.
Я не хочу, аби пані Ле Пен та містер Фійон вийшли до другого туру, тож голосуватиму не від серця, не через зневажність, а стратегічно.
Націоналістка Марін Ле Пен прагне виходу Франції з Євросоюзу та готова зняти санкції з Росії. Прихильниця Володимира Путіна за час передвиборної кампанії встигла погостювати в Кремлі та отримати кілька поспіль влаштованих феміністками скандалів. Та попри відверто проросійський вектор, Ле Пен прогнозують двадцятитривідсоткову підтримку у першому турі. Прямий її конкурент Еммануель Макрон, екс-міністр економіки, до виборів пішов із соцпартії та заснував власний політичний рух «Уперед». До трійки лідерів, за даними опитувань, також входить екс-прем'єр Франсуа Фійон. Однак він погорів на фіктивному працевлаштуванні дружини та доньок у держструктурах і потрапив під слідство.
Лише за два місяці людина, яку практично обрали в президенти, опинилася у великій халепі. Чотири мільйони людей прийшли проголосувати за нього на праймеріз, і це була беззаперечна перемога. А лише за вісім днів всього цього не стало.
Просто у спину Франсуа Фійону дихає ультралівий кандидат від комуністів Жан-Люк Меланшон. Він переміг усіх претендентів у президенти на теледебатах, а його шанси на перемогу цієї неділі оцінюють лише у вісімнадцять відсотків. Третина французів досі не визначилася, за кого голосувати та чи йти на вибори узагалі.
Я ще не впевнений. Люди слідуватимуть тому, що скажуть по телевізору, або віддадуть свій голос за Меланшона як стриманого лівого кандидата на противагу ультраправим. Ліві вони чи праві, всі однакові. Вони просто прагнуть влади і все. Вони турбуються про людей лише під час голосування.
Підігріває передвиборчі настрої у Франції й терористична загроза. Силовики не виключають нападів навіть на кандидатів у президенти. Олександр Кулібаба, сьогодні канал Україна.
п'ятнадцять гранатометів і два автомати здав правоохоронцям місцевий житель у Запоріжжі. Чоловік розповів поліцейським, він виявив схрон, коли прогулювався лісопосадкою. Самотужки перевіз її до гаражу, а потім повідомив про це у поліцію. Чи дійсно це так, правоохоронці ще з'ясовують. За законом громадянин, який добровільно здав зброю, звільняється від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. На Прикарпатті селяни заробляють на смітті. Побутові відходи сортують і продають. На ці гроші уже висадили сад. Детальніше розкаже Наталя Фармус.
А ми зробили безлад, На Божому подвір'ї. Тому прошу вас, візьміть це під увагу.
Такими словами отець Василь закінчує свої богослужіння. Священик уже третій рік проповідує сортування сміття.
Ідеш дорогою і дивишся, як там по п'яти паркани, по тротуарах валяються пляшки, сміття в ріку, сміття в ставок. Ну, я не міг мовчати.
Парафіяни на таке реагували по-різному.
Дехто сказав, що яке діло священника до того, що він не має про що говорити, аж про сміття в церкві.
Та згодом почали дослуховуватись до священика та сортувати різні види відходів.
То складаю, а тут складаю бумагу. Я тому священнику дам світ. Він мені де. О, о. Ту бумагу складаю, окремо принесу.
У селі встановили навіть спеціальні контейнери для сортування сміття. Загалом у Більшівцях облаштували одинадцять ось таких майданчиків для відходів. Результат помітний вже при в'їзді у село.
Вже я бачу, що чистіше все рівно є. Вже так не викидають люди.
Пластикові пляшки, насамперед, вони виготовляються із нафтопродуктів. І вже на етапі виробництва використовується природній ресурс і при цьому виділяється в навколишнє середовище. Близько ста років потрібно пластику, щоб розклався у довкіллі.
А нещодавно люди зрозуміли, на смітті можна навіть заробляти. За першу партію зібраних пластикових пляшок селяни отримали вісімсот гривень. На них купили сорок яблунь. Частину з них посадили тут, біля церкви, решту – поблизу школи та дитячого садка. За кілька тижнів на пластиковій тарі у Більшівцях заробили вже майже півтори тисячі гривень. Та ці гроші селяни не витрачають, заощаджують на новий дитячий майданчик. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні. Канал Україна.
Двобій футбольних клубів «Шахтар» і «Динамо» завершився перемогою гірників із рахунком один нуль. На початку матчу кияни штурмували ворота донеччан. На третій хвилині Ярмоленко із кількох метрів влучив у сітку «Шахтаря», але через порушення правил гол не зарахували. Підопічні Паулу Фонсеки відкрили рахунок на дванадцятій хвилині. В результаті складної комбінації Тайсон передав на Ферейру, і той майстерно відправив м'яча у ворота «Динамо». Другий тайм відзначився запеклою боротьбою, однак відігратися динамівцям так і не вдалося. «Шахтар» має в запасі чотирнадцять очок, що фактично робить його достроковим чемпіоном двадцять шостого туру чемпіонату України. двадцять шостого квітня в Харкові у півфінальній грі гірники зустрінуться з «Дніпром». Заспівала заради порятунку дітей. Українська співачка зі світовим ім'ям Ольга Микитенко дала благодійний концерт у Національній опері. Гроші збирали для Центру дитячої кардіології на нову ангіографічну установку, яка дозволяє проводити операції на серці без розрізу. Прилад коштує більше мільйона євро. Уже вдалося зібрати півтора мільйона гривень, але пожертви надходять і далі.
Іноді ми зупиняємо операційний день, повністю всі планові операції, якщо у нас, ну, от, наприклад, ця ангіоустановка е- згоріла, зіпсувалась, бо вона не вимикалась вже з дві тисячі шостого року. Це дитячі наші корпуси. Ми проводимо п'ять операцій в середньому в день.
Врятувати єнота Геліка. Цілий Бориспіль напередодні шукав пухнастика, який втік із квартири через балкон. Господиня у соцмережах попросила людей про допомогу, і городяни влаштували цілу рятувальну операцію. Чи знайшовся утікач? Алевтина Пилипенко розкаже.
Для єнота на ім'я Гелік ця весна стала випробуванням. Власниця тварини Юлія припускає, її улюбленець не впорався з інстинктами. Вночі вийшов на балкон та й подався у мандри.
Вечором я ще йому кушать давати, а його немає. Ну так і вирішила, що через балкон він і випригнув.
Юлія не розгубилася і одразу написала про зниклого хижака в соціальних мережах. Відгукнулася мешканка приватного будинку в Борисполі. Мовляв, на електроопорі побачила тваринку. Спершу подумала, що то її кіт.
Давай кликати Кузьма, Кузьма, воно не відповідає на моє Кузьма. Коли ж я добре придивляюся, а це абсолютно ж не кіт, там такі лапки, як ручки, <laughs> п'ять пальчиків, воно таке волохате, величезне. І я зрозуміла, що це єнот.
Жінка викликала енергетиків, рятувальників та поліцію.
Всі дружно, колективно піднялись на вишці до, до того ж єнотика нашого. Він, коли побачив вже ж цю масу народу, швиденько сам по тому стовпу зліз і шмигнув до мене в двір.
Після таких пригод єнот, що повернувся таки до хазяйки, досі переживає стрес. Інтерв'ю сьогодні Гелік давати категорично відмовився. Сховався під шафу. Тримати єнота вдома ще той клопіт. Невеличкими лапами він може розбирати домашню техніку, цупити речі і навіть прати у ванній мобільний телефон. Тим часом на сайтах оголошень за такого домашнього улюбленця правлять недешево – від десяти тисяч гривень. Алевтина Пилипенко, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин на сайті сьогодні крапка ю а. На цьому поки все, а ще більше новин сьогодні покажуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.